Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні я хочу вам показати, як можна посмажити рибку у піст без пшеничного борошна та яйця. Для приготування кляру візьміть кукурудзяне борошно і розведіть його водою до густини сметани. Дивіться, щоб у вас не було грудочок. Гарно розтирайте борошно із водою, і коли воно вже буде консистенції густої сметани, готово. Я взяла рибку, гарно її почистила, посолила, поперчила, налила олію, розігріла її і в кляр обкручую, обмакую рибку та смажу на розігрітій олії до рум'яної скоринки з обох сторін, приблизно по 5 хвилин з кожної сторони. Якщо рибка буде гарно висмажена, вона буде смачніша. І не ріжте її великими шматками. Готову рибку я викладаю завжди на паперові серветки, аби стік лишній жир. Коли рибка остигне, можна смакувати. Хай вам смакує! До зустрічі на каналі «Як варити і печи». Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, адже це і є ваша вдячність за мою працю. До зустрічі на каналі «Як варити і печи».